Є народи, для яких сон – це не втеча від реальності і не відпочинок, а подорож, ритуал, шлях, який відкриває двері туди, де звичайні люди ніколи не ступають. У багатьох культур Америки шаманів називали тими, хто ходить між світами. Їхня сила не була магією у нашому розумінні. Вона була здатністю бачити те, що приховано від інших, і чути те, що наш розум зазвичай ігнорує. Шаман вважав сон дверима в інший бік реальності. І саме коли тіло засинало, починалася справжня робота. Вони вірили, що світ складається з трьох рівнів – світу людей, світу духів і світу тіней. І уві сні шаман міг перетинати кордони між ними, щоб знайти відповідь, зцілення або попередження. Перш ніж увійти в сни, шамани готувалися. Вони очищалися димом священних трав, сиділи мовчки, поки їхній подих не ставав рівним, а свідомість – прозорою. Бо шлях у сон – це не хаос, це дисципліна. Вони лягали на землю, ніби зливаючись із нею, і чекали моменту, коли тіло засне, але дух ще не від'єднається до кінця. Саме в цій тонкій межі між засинанням і пробудженням виникало те, що вони називали переходом. У цих снах шаманам з'являлися тварини-союзники: вовк, який веде крізь темряву, орел, який піднімає над страхом, олень, який показує шлях миру. Це були не просто образи, а коди, символи, підказки. Якщо шаман бачив розбитий міст або зламане дерево, це означало, що хтось втратив свій шлях. Якщо він бачив темну ріку, це знак, що енергія племені ослабла. Якщо у сні з'являлася тінь, це попередження про небезпеку, яку ще не видно вдень. І при цьому шамани завжди говорили одну важливу річ – сон ніколи не бреше. Бо він показує не те, що ти хочеш бачити, а те, що є насправді. У снах вони шукали те, що пропадає в шумі денного життя – втрачену силу, забутий голос, зламаний напрямок. І коли шаман повертався з такої подорожі, він ніс відповідь – не лише для себе, а для всіх, хто був з ним пов'язаний. І найцікавіше – шаманізм ніколи не вчив бігти від реальності. Він учив повертати собі те, що ми втрачаємо, коли забуваємо слухати себе. Бо сни – це теж правда. Правда, яку ми бачимо очима душі. Підсвідомість говорить до нас через сни, символи і тихі відчуття. Якщо ти хочеш навчитися чути ці сигнали, залишайся з нами. Підпишись на нічний оракул і відкривай себе щоразу глибше.